Добрий день! Серед помітних подій тижня, що минає, перебування уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. Спільно провели велику нараду, під час якої ґрунтовно проаналізували стан дотримання прав і свобод людини в регіоні. Спектр питання доволі широкий. Від військових, внутрішньо переміщених, родин зниклих безвісти, дітей-сиріт до аналітики стану в місцях несвободи. Під час звіту омбудсмана зазначено, що в області серйозних публічних випадків порушення прав людини немає. Навпаки, Кіровоградщина серед територій, що заслуговують на позитивну оцінку з точки зору дотримання прав і свобод людини. Вважаємо, що це результат конструктивної роботи команди обласної військової адміністрації, правоохоронних органів, відповідних служб і структурних підрозділів громадських організацій. Область має тепер і представника уповноваженого Галину Лугову. Ми вже почали комунікувати. Будівництво фортифікаційних споруд на лінії захисту Запорізької області – одна із головних задач для Кіровоградщини. Під час жорстокої боротьби з російським агресором для нашого тилового регіону це, по суті, найважливіший будівельний майданчик на поточний момент. Завдання військового командування – якісно, швидко і грамотно збудувати лінію оборони, надійні ВОПи відповідно до стандартів сучасної фортифікаційної стратегії. Попри погодні умови і нестихаючі ворожі обстріли на Запорізькому напрямку, будівельні бригади використовують кожну спокійну хвилину, щоб дотримуватись графіків на вкрай важливих для захисту країни об'єктах. Молодь Кіровоградщини у нелегкий для українців час активніше гуртується навколо масштабних проєктів допомоги Зе Се У, військово-патріотичного виховання юного покоління, здобуття якісної сучасної освіти, що необхідна для поствоєнної відбудови і подальшого розвитку нашої держави. Ще два роки тому ми констатували про необхідність системної роботи молодіжних рад у громадах. Тоді їх практично не було. Нині розгалуджена, дієва, креативна молодіжна спільнота. тридцять сім молодіжних рад, вісімнадцять молодіжних центрів і просторів, які комунікують із сильними партнерами, міжнародними дитячими і молодіжними фондами, Реалізують майже сотню молодіжних проєктів. Респект молодіжній раді області, яка свій звіт не звела до банальних виступів, а наповнила якісною аналітикою кожен напрямок своєї діяльності. Чекаємо на великий форум. Молоді Кіровоградщини є про що говорити, чим займатись і куди рухатись. Захист держави, активне волонтерство, професійна освіта, цифровізація, проєктний менеджмент, молодіжне підприємництво, міжнародне співробітництво, розбудова молодіжної інфраструктури – це справа молодих. І традиційно про перебіг проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Із задоволенням відвідав черговий етап змагань із футзалу в одному з ліцеїв Долинської. Шість шкільних команд Долинської громади активно виборювали право виходу до наступного етапу змагань. Домінує юна енергія, бажання неодмінно перемогти. І так буде, бо разом переможемо.